Підсумок нашої акції «Дерусифікуй свою бібліотеку».
Ми зберегли бібліотеки.
Ми зібрали 1000 книг. В Драчинцях колись були? Скільки тут насправді людей активних?
Дерусифіковуємо наші бібліотеки.
Підсумок нашої акції «Дерусифікуй свою бібліотеку», коли ми передали урочисто книги до Драчинецької книгозбірні. Насправді дуже красиве свято влаштували місцеві колективи, колектив книгарні. І насправді дуже радіємо, що ці книги, а це близько 300 нових сучасних українських книг, зараз матимуть змогу читати місцеві жителі, вимушені переселенці, які проживають на території Мамаївської громади. Досить часто мене запитують, чому ви збираєте для драчинців? Чому так багато бібліотек? Я кажу, ви в Драчинцях колись були? Ви знаєте, скільки тут насправді людей активних, які хочуть змінюватись, хочуть змінити країну, дуже патріотичні.
Як же без вас ми? Та що ж ви намислили, мамо? Лишайтесь, матусю, лишайтесь, нікуди не йдіть.
Це є подія, яка мала би мати місце і яка би мала наближати нашу перемогу ще швидше. Чому? Та тому що у такий важкий час кожен з нас має робити щось потрібне для нашої держави, щоб наблизити перемогу. Ті, хто потурбувався про те, щоб ця справа набула розголосу, значить, вона буде мати належне місце у житті кожного українця.
І ллються на папір слова надії й віри, знаходжу сили, де їх не було, і почуттям найкращим вже немає міри, а на душі так затишно й тепло.
Повірте, не все у нас настільки однозначно, і ми вислуховували, що ми фашисти, що ми спалюємо ці книжки, хоча люди до кінця не розуміли, що ми здаємо їх на макулатуру, а за виручені кошти придбаємо сучасні, класні книги для сільської бібліотеки, щоб поповнити вашу книгозбірню. Тут різні жанри, тут є світові бестселери, які перекладені українською, є українські сучасні автори, Сергій Жадан, Андрій Любка і інші такі дитячі дуже багато літератури. Я думаю, і англійською мовою, і німецькою. Тому я думаю, для кожного, і для найменших, і для найстарших тут будуть класні книги.
Ластівочко, щебетушка, де ти від нас, душко, йдеш? Що ти дітям з того світу, з теплих країв принесеш?
Загалом, за результатами акції ми зібрали 1000 книг російської літератури, які ми здали на макулатуру, а це близько 700 кілограм, а за виручені кошти ми якраз і придбали частину книг. Також безмежно вдячні місцевим виданням чернівецьким, видавництво 21 та дитяче арт-видавництво «Чорні вівці», які так само подарували книги для Драчинецької книгозбірні.
Любіть Україну, як матір єдину, Любіть її всюди, любіть назавжди.